Всім доброго дня, слава Україні! Дуже важливе відео, я вас прошу, розберіться в темі і хоча б подивіться першу половину ролика і зробіть висновки, я вас дуже прошу. Дві години тому була вільна хвилинка, і я заліз в телефон, в інтернет подивитися, які там новини, що там у нас відбувається. Регулярно слідкую за даними з фронту, за статистикою, за аналітикою. І попалось мені відео Маркуса, такий є головний сержант сорок сьомої бригади. Він розказує і спростовує, і показує, як розноситься брехня. Є такий генеральний, колишній генеральний прокурор Піскун, він же е, колишній двічі народний депутат України. Е, до речі, Піскун мені ніколи не подобався, візуально я на нього дивлюся, і от він мені не подобається, але це моя суб'єктивна точка зору. Так от, Піскун дає інтерв'ю і розказує, що в нього брат служить. Де служить, він не може сказати, е, зрозуміло. І ніби брат йому пише, що от нас посилають на мінні поля, нас там розстрілюють, ми гинемо, на вже третє поповнення військового підрозділу, і каже, скільки нас можна вбивати. І продовжує Піскун, каже, що я потім бачу цього командира частини, молодого, симпатичного хлопця, він вже в Києві, отримує нагороду від президента України, бла-бла-бла. Маркус розказує, посилання, до речі, на відео буде внизу в описі під даним роликом. Заходьте, обов'язково подивіться цей ролик Маркуса. І він розказує, що в Києві він був з інших причин, що йому там не давали ніякої нагороди, він просто п'ятнадцять хвилин зустрівся з е, президентом. Одним словом, він спростовує, в тому числі розказує про втрати, які дуже-дуже низькі. Одним словом, дивіться відео, і ви зрозумієте, про що йде мова. Е, Суть мого ролика. Я вас дуже прошу, не розносьте цю інформаційну заразу по мережі. Я розумію, велика кількість людей, які пишуть мені в коментарях, що вони не хочуть служити, бо корупція, бо депутати не служать, бо не служать поліцейські, прокурори, купляють барабани, комісари купляють нерухомість в Іспанії і так далі, тому подібне. Люблять такі речі, вони люблять на цьому якби паразитувати несвідомо навіть. Вони тим самим доказують собі, от, от чому я не йду, тому що такі от проблеми, там от мінні поля, там посилають людей і так далі, тому подібне. Не будьте розносниками цієї інформаційної зарази. Споживайте, якщо ви споживаєте її, то хоч не розносьте, спожили і будьте задоволені, радуйтесь того, як кажуть. Але не лайкати, не поширюйте, не розібравшись в інформації і не знаючи, броду не лізь в воду, як то кажуть. Якщо ви не в курсі, будь ласка, схаменіться, не розносьте те, що, чого ви не знаєте. От я знаю по собі.
На початку війни, це літо дві тисячі двадцять другого року, я зняв два відео про своїми прогнозами, коли закінчиться війна. Я не робив якісь там великої аналітики, не робив, і не треба бути великим аналітиком, щоб от зробити прогноз, наприклад, на, на це літо до осені. От не треба бути великим аналітиком, поки сухо, поки погода дозволяє. Якщо зараз щось на фронті, особливо Запоріжжя, Донеччина, Херсонщина, щось відбудеться і нам вдасться проломити оборону е- агресора, це дуже добре. Якщо за липень, серпень і трішечки вересень нічого не вдасться кардинально поміняти, нічого далі не зміниться. Знов це повториться, тому що почнеться осінь, почнуться дощі. Е- нічого не буде. Ви розумієте, не треба бути аналітиком. Все, оце весь прогноз, який можна зробити. А що мені казати, що там в якомусь місяці ми звільнимо Крим, це безпідставно, тому що я інформацією не володію. Володіють е, тільки певна категорія людей, певна кількість людей, хто більш-менш орієнтується, яка ситуація на фронті. Ось. Тому тільки перевірені джерела. Е, до речі, мені в коментарях досить часто пишуть, в мене служить брат, рідко, далі знайомий, друг, кум. Він мені там розказував всякі ці... Я теж не можу багато чого розказувати, але я вам скажу так. Навіть якщо мені хтось з моїх побратимів розкаже ситуацію, яка відбулась десь, з його точки зору, я не буду вважати, що це от правильно і так от це було. Тому що я знаю, є різні люди, по-різному бачать ситуацію і є різні моменти. Тому можна зробити тільки висновок, коли ти маєш декілька джерел і все вже якби зробити якийсь висновок можна. А просто в односторонньому порядку, коли хтось щось розказав, отак було. Простий приклад. Е, влітку двадцять другого року я, наприклад, не, не знав, а на що так ми завзято захищаємо Бахмут. Е, станом на зараз мені зрозуміло, що це правильне рішення перемолоти там велику кількість ворогів. Так, там багато загинуло українських солдат. Так, це прикро, але це війна. Але завдяки Бахмуту е, вдалося стабілізувати фронт. І от зараз ми маємо те, що маємо, що е, в росіян певні проблеми, наприклад, з тим же самим Вагнером, тому що там він дуже багато поліг. І Бахмут треба було тримати, тому що коли ти здаєш Бахмут, наступає далі, здається інше місто, містечко, а потім відбити це містечко набагато гірше, ніж його обороняти. Це так, якщо коротенько і не вдаватись в якісь подробиці, отак галопом по Європам. Тому, будь ласка, не розносьте інформаційної зарази, тільки перевірені джерела.
І пам'ятайте, що війна йде не тільки на фронті, не тільки зі зброєю в руках, вона ведеться ще, на жаль, і в світовій мережі інтернет. І, і кожен може несвідомо своїми діями, своїм якимось просто лайком або поширенням відео нанести шкоду нам. Тому будьте обережні і завжди включайте голову. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.